До того рівня, де вона зараз знаходиться. Скільки разів вона кидала собі виклик, але вона завжди рухалася вперед, тому що вірила в себе, тому що знала, що вона хоче. Вона навчалася, вона піднімалася, вона йшла вперед. І сьогодні вона готова поділитися своїм шляхом до піку реалізації через професійний аспект і через лідерство. Друзі, зустрічайте: блогерка, б'юті-експертка, а головне топ-лідерка компанії Oriflame Ірина Яременко!
Ваші оплески! Ірино, неймовірно виглядаєте. Ці оплески для вас. Можете виступати, співати, танцювати. Я знаю, ви можете абсолютно все. Все вам підвладне. Ця сцена ваша.
Дякую, друзі, всім привіт! Дякую, дякую. Я рада вас сьогодні всіх вітати на нашому заході. А я думаю, таких заходів нам просто не вистачає. Ви згодні? Ви відчуваєте цю шалену енергію? Я вже просто промурашилася, напевно, ви також. Ну що, я трішечки хочу розказати свою історію. Я слухала попередніх спікерів і, ви знаєте, прям в саме серденько. Тому що це все, знаєте, якось перекликається разом зі мною. І, напевно, ще раз переконуюся, що якщо ти хочеш досягнути успіху, то цей успіх, да, у кожного по-своєму лідера, людини, він десь трішки десь одинаковий, тому що за все треба десь боротися, досягати і саме головне не здаватися. І я хочу сказати, що я також починала компанію Oriflame працювати дуже давно, активно я вже будую бізнес 17 років, але консультантом я була ще будучи студенткою. Підніміть зараз руки ті, хто прийшов в компанію Oriflame просто для того, щоб користуватися продуктом. Щоб просто для себе там брати улюблені товари зі знижкою і так далі. От я одна із тих. Я прийшла в компанію Oriflame, коли я була студенткою, і моя просто єдина мрія була це мати свою косметичку. Не косметичку одну з мамою на двох, так? А саме свою косметичку, щоб це була моя косметика. І просто користувалася для себе, і коли я закінчила навчання, я зрозуміла, що це серйозна робота, що можна роздивлятися не тільки для себе це як косметику, класний бренд, а ще й серйозну роботу. У мене дві вищі освіти. І в Oriflame я прийшла з-за того, що мені не було куди піти, що в мене не було грошей.
Я вибрала цей шлях, тому що я зрозуміла, що тут я можу реалізуватися як лідер. Людина, яка дійсно, знаєте, любить спільноту, любить бути лідером для всіх. І зараз ви можете бачити мою трансформацію з компанією. Це я 16 років тому і мій перший чек, 1000 доларів, так, і я сьогодні. А це 2012 рік, це моя донька, яка сьогодні вже доросла і сьогодні присутня в цьому залі разом вже зі мною. Вона маленька, і це, знаєте, шлях від зйомної квартири. І так склалося, що я не народилася в сім'ї багатих людей, я не вийшла заміж за олігарха, за принца, так, я звичайної родини. І я розуміла прекрасно, що тільки я можу побудувати майбутнє собі та своїй дитині. І коли ти дивишся на ці очі маленькі, да, ти розумієш, що ця дитина в твоїх просто руках, і ти зобов'язана дати їй світле майбутнє. І саме головне, чому я прийшла в Оріфлейм, це бачити світ. Тому що коли я дізналася, що тут можна подорожувати, відкривати для себе географію своїми очима, це була сама головна мотивація, раді якої я прийшла в компанію. І дійсно це команда, це спільнота. Для мене дуже завжди важливо, щоб я була не одна. Тому що головне підтримка. Для мене спільнота – це моя стихія, це моя енергія. І сьогодні я просто, знаєте, мої крила, коли я бачу біля себе команду, в яких горять очі, в яких можу я допомагати їм змінювати своє життя найкраще. І починала я, звісно, 16 років тому не з інтернету. Сьогоднішній день, звісно, моя робота повністю онлайн, і я трішки пізніше про це розкажу, але починала я з офісу. У мене було 4 офіси в місті Чернігів, а також салон краси. Я думаю, що, напевно, кожна дівчина, кожна жінка мріяла про це, правда? Щоб мати свій салон краси, щоб мати офіси, бути такою бізнес-леді. І тоді, коли не було в моєму житті онлайн, це дійсно була велика мотивація стати, знаєте, такою дуже відомою в своєму місті, тому що інакше не вийшло б мені побудувати команду і створити особистий бренд. Зараз це дуже легко. У нас є соціальні сторінки, Інстаграм, Фейсбук, інші. А раніше це сторінка моя була, мій соціальний бренд, це моє місто, яке я повинна зробити бренд саме для своєї команди. Це різні були курси по догляду в моєму салоні, і візажу, і догляду за обличчям. Також ми з командою завжди рекламували наш бренд дуже красиво. Я завжди хотіла, щоб я була обличчям компанії, що моя команда показувала, що ось він Оріфлейм. І якщо були якісь заходи, то ми завжди виділялися.
Ми завжди показували, що як класно і круто бути разом в команді нашій і нашій компанії. Ну і звісно, коли, знаєте, ти працюєш не ради грошей, да, а ради того, що тобі подобається. І коли ти кайфуєш від своєї роботи, люди це відчувають. Люди на тебе приходять просто як на магніт. І ви знаєте, уже в 2015-2016 році з'явилися мої такі перші вагомі досягнення, і я досягла своїх мрій, я почала безкоштовно подорожувати від Oriflame. Це моя перша конференція, так, це була Валенсія, це круїзний лайнер. Я до сих пір зараз розказую, і мене мурашить, тому що коли я почула, що я там буду, знаєте, я не вірила, що це можливо. Але потім, коли, знаєте, я вже стала популярна в своєму місті, коли вже моя команда стала велика, я зросла, я вже почала їздити на конференції, сталося одне але. Моя команда перестала рости. Тому що я розвивалась тільки в своєму місті. А я досягла успіхів, а як тепер зробити так, щоб моя команда також зростала? Вони ж також прийшли для того, щоб зростати, заробляти гроші. А дуже важко стало працювати тільки в своєму місті, тому що про нас вже знали всі. І я розуміла, що мені треба щось таке робити, щоб моя команда зростала так само, як і я. Тобто виходити на нові ринки. Треба йти далі, чим Чернігів, і рядом біля нього регіони. І тоді прийшла думка працювати онлайн. Знаєте, було дуже важко. От підніміть руку, кому до сих пір важко працювати онлайн. Підніміть, не соромтеся, це нормально. От мені було важко. Знаєте, і перший рік ми працювали і знаходили свої методи роботи. Я вам скажу, нас зовсім не виходило працювати. Ну прям зовсім. Ми шукали свій метод роботи, ми все робили для цього, але результатів не було. І знаєте, можна було здатися. Можна було сказати, це не моє, все, іди опять в салон знову, давай приходь в офіси і не мороч голову. Але ні, я сказала, що просто треба продовжувати. І ми почали продовжувати. І ви знаєте, вже через рік почалися перші результати. А через півроку просто пішов бум нереальний, тому що ми зрозуміли і прощупали цю систему і знайшли себе саме онлайн. І тоді я зрозуміла, що в своєму місті я зробила собі класну репутацію. А як мені зробити свою репутацію для всієї країни? Це тільки показати стиль лідерства і показати, яка може бути робота онлайн. І я собі задала питання: Ір, а як ти, якщо би тобі запропонували роботу онлайн, на що би ти пішла? І я зразу себе уявила і свою мрію, коли є, знаєте, такі жінки, дівчата, хлопці, десь там на Мальдівах, на Домініканах з ноутбуком.
Під пальмою п'ють свій коктейльчик і працюють онлайн. Кому подобається така картинка? Хто б хотів би отак от просто кайфувати, лежати під пальмами? Це була моя мрія. І ви знаєте, і я поїхала в Домінікану за зароблені гроші в Oriflame чисто для того, щоб зробити цей контент. Щоб зробити ці омріяні фотки, про які я мріяла, щоб зробити ці фотки під пальмами і казати всім, що ось дивіться, отака вона робота онлайн. От саме таку роботу онлайн я хочу і буду пропагандувати в своїй команді. І ви знаєте, ці фотки зробили мені нереальний результат. Саме ці фотографії з Домінікани і ця подорож зробила мені всі мої звання, які в мене були. Чесно. Тому що я працювала і показувала результат. І почалось просто шалений бум в моїй кар'єрі. Я зробила свій перший автомобіль, це була Volvo. Другий автомобіль мені подарувала компанія Oriflame за мою роботу. І це був автомобіль салона. І третій автомобіль у 2020 році вже я купила сама, це GLE Coupe Mercedes. І також за зароблені гроші в Oriflame. І це кожних 2 роки було. Здійснилася ще одна моя мрія. Я представила Україну, сьогодні от говорила попередня спікерка про те, що в неї була мрія прапор України, так? На горі показати. От моя була мрія, щоб я представляла Oriflame Україну на світовому ринку. У нас є міжнародні конференції, ми працюємо в 70 країнах світу, і я мріяла. І тоді була ювілей компанії був, і сказали, що саме ростущий лідер представить Oriflame Україну на світовій сцені і понесе прапор України. Ви знаєте, це було, напевно, отой ком в горлі, раді якого я пахала, чесно. Я хотіла саме представляти свою країну. І це так і трапилося. І це був ювілей компанії, це був круїзний лайнер, це були 70 країн світу, і я, як саме ростущий лідер, понесла цей прапор і заробила вже, вийшла на новий міжнародний рівень визнання. Той рік був такий переломний, і з 56-го місця в Україні в рейтингу я піднялась одразу в топ-5. Відразу. А тепер подумайте, зараз хтось з вас сидить і думає: ой, я так не зможу, ну це ж, звісно, це Яременко, понятно, там треба колись було починати. А ви уявляєте, з 56-го місця просто так само колись сиділа в залі і просто слухала спікерів і думала, що це нереально. Але просто для того, що я не здавалася, система в роботі дала своє, і от такий просто нереальний такий був, знаєте, зміна мого життя. І життя змінилося на 180 градусів. Це вже почалися серйозні такі, знаєте, подорожі. На сьогоднішній день я вже більше 40 країн світу відвідала тільки за допомогою компанії Oriflame. Це Японія конференція, це Австралія, ви уявляєте?
Це такі країни, які б я навіть могла б навіть і не думала, і не мріяла туди потрапити, і це все безкоштовно від компанії. Потім я розуміла, що я працюю онлайн, але паралельно я ще працювала офлайн. І я хотіла протестувати свій бізнес, наскільки я зможу працювати тільки онлайн. І я почала експериментувати. Я почала на зиму їздити в Таїланд, на Балі, і зимувати зиму або там інші місяці, і працювати тільки онлайн. І тоді я зрозуміла, що це реально, що для цього мені не обов'язково сидіти вдома, що для цього я можу бути де завгодно і при тому працювати, а мій бізнес буде зростати. І, в принципі, все було класно. Почали не тільки з'являтися різні подорожі, автомобілі. Я купила своє житло. Спочатку це була маленька квартира, потім це була власна зараз в Чернігові квартира з дизайнерським ремонтом. І ви знаєте, яке щастя, коли ти ходиш і купуєш цей будинок, все, що ти хочеш. І ти не дивишся на ціни, тому що ти можеш собі це дозволити. Колись я про це мріяла, чесно. Колись для мене це було нереально, а зараз це просто реалії мого життя. І, в принципі, знаєте, було більше, ніж занадто. Мальдіви. Хто мріє поїхати на Мальдіви? Є такі? От я також та дівчинка, яка мріяла поїхати на Мальдіви. Все було. І Мальдіви були, і машини були, і все. І начебто, знаєте, прийшов такий момент, коли ти думаєш, ну ти начебто все вже досягла. Ти вже маєш все. Ну, знаєте, десь інколи мені навіть скучно вже почало жити, знаєте, типу, ну все і так є. І тут я з донькою поїхала на відпочинок на Шрі-Ланку на 2 тижні і взяла з собою, як завжди, просто так як все було включено, взяла з собою там трішки грошей, 2 купальника, двоє шортів і все. Більше нічого. Я навіть не взяла ноутбуку, тому що я думала, що мені за 2 тижні буде достатньо працювати з телефоном. І рівно через 5 днів мені телефонують і говорять, що в твоїй країні війна, твоє місто в окупації, і ти, можливо, більше ніколи не повернешся додому. І я просто залишаюся в чужій країні з маленькою дитиною абсолютно одна. Абсолютно. Розуміючи, що все, що я мала, залишилось там. І чи буде воно, чи не буде, я не знаю. Коли моя команда телефонує і каже: Ір, ми сидимо в підвалі, біля твого дому прилетіла ракета і розбила все навколо. Коли мої батьки плачуть, і я не знаю, що робити. У мене була ступор, паніка. Да, я не говорю, мені не було краще тим, хто був там. Але в мене була своя історія. Коли я не знаю, як мені далі жити. От коли я все життя, да, з інституту віддала цьому бізнесу, цій сфері, все, що мала, заробляла, і в один момент ти стаєш ніким.
Просто ніким в чужій країні. І ви знаєте, були такі моменти, коли я не розмовляла, я сутками плакала, я не знала, як мені жити. І я дякую моїй мамі, яка сьогодні тут. Я можу потримати в руки. І коли вона мені подзвонила і сказала, вона дзвонить доньці мої, питає, що там мама? А Аріна каже, мама плаче, постійно плаче, постійно плаче і не балакає зі мною. Мені подзвонила мама і говорить, ти що твориш? А ну взяла себе в руки. Ти каже, ти розумієш, що ти зараз своїй команді потрібна як ніколи. Не тоді, коли в них все класно, а от зараз. Вони зараз необхідні, ти їм зараз необхідна. Ти для них була завжди, да, зіркою, яка світила. От зараз ти повинна підтримати їх ще більше. Їм щас ти не розумієш ще гірше, ніж тобі. І ви знаєте, я взяла себе в руки, і я не знала, чи повернеться Оріфлейм в Україну, чи ні. І тоді мені було чесно навіть все одно. Мені було не все одно тільки моя команда. Це моя сім'я. І я, знаєте, дуже багато мене хейтили, багато говорили, що там різні причини. Але я через хейт, через всі труднощі, через закритий, знаєте, рот, я просто почала супроводжувати і мотивувати далі свою команду. Ми почали разом онлайн вчити англійську мову. Ми почали разом розмовляти про все, аби тільки просто не зійти з розуму. Вони підтримували мене, а я підтримувала їх. І таким чином випадково я попала, дякую нашій Нані, в Грузію. Да? У мене вибору просто не було, або залишитися в Шрі-Ланці, або поїхати кудись ближче до України. Я вибрала Грузію. І я приїхала в чужу країну без знання мови, без нічого, з дитиною, повторюю, з маленькою валізою і все. І не знаю, коли, чи буде в мене майбутнє, чи ні. І були тільки одні надії. Я вірила, що компанія не залише, і дійсно будемо продовжувати ми далі. І я говорила команді, Оріфлейм вернеться. Ви вірите мені, ви повинні вірити в компанію. Я цій компанії віддала більшу частину свого життя. І я знаю, що я говорю. Оріфлейм обов'язково повернеться. І ви знаєте, коли компанія не працювала, ми працювали. У нас не було продукту, у нас не було нічого, війна. А я команді говорю, а ми працюємо. А вони мені говорять, як працювати, у нас продукту нема. Кажу, а ми працюємо на ідею. Ми запрошуємо людей на ідею. І як тільки компанія вернеться, ми вже будемо з вами готові. Ми вже будемо готові. І ви знаєте, хочу сказати, що 90% моєї команди розійшлося. Вони виїхали за кордон, хтось пішов по особистих потребах, і я втратила абсолютно майже все. От подивіться, нуль. Нуль виплат, нуль всього. В один момент я з великого топ-лідера стала ніким. Я Стала новачком. Але прийшли нові люди і підтримали мене самі мої ті, які були віддані. І ми разом, коли компанія повернулася в Україну, це було через 3 місяці, ми на протязі 10 днів роботи повернули половину всього, що ми втратили. За 10 днів роботи. Половину. При тому, що я була в іншій країні, просто на онлайн-зв'язку. А через 8 місяців активної роботи онлайн ми не просто повернули все. Я повернула все і приумножила в 2 рази, і зробила нове звання, саме найвище у світі звання в Oriflame за 2023 рік. І знаєте, є мотивація, коли ти щось хочеш, знаєте, от там матеріальні блага, якісь те, є мотивація від, да, а є мотивація від страху. От тоді в мене була мотивація від страху. Я розуміла, що біля мене моя донька, я не маю права здатися. Її треба кормити, її треба ставити на ноги, і я не маю права здатися. Я маю команду, яка вірить в мене, і я не маю права здатися. І тоді, коли мені хотілося здатися, я дивилась на доньку, я дивилась на свою команду і просто брала себе в руки і йшла далі, як би не було важко. І після цього, коли я вже піднялася ще вище, чим була до війни, так, це вже я вийшла ще на новий рівень, да, той, який я навіть не мріяла. І я вже почала возити на конференції не тільки свою доньку, а вже свою маму. І ви знаєте, коли моя мама стояла на водопаді Вікторія в Замбії і плакала, і дивилась на цей водопад, і поверталася і говорила: доня, я дякую Богу за тебе, я розумію, що я в правильному місці, я розумію, що я правильно роблю, і хто, як не я, можу своїй сім'ї зробити життя краще. Хто, як не я. Якщо в мене є ця можливість, то я повинна її робити. Зараз в мене команда по всьому світу. Так, вони роз'їхалися, зараз дуже багато українців, і моя команда зараз повсюду. Ми працюємо на 95% онлайн, і я пишаюся своєю командою. Команда, оплески вам, встаньте, будь ласка, зараз в залі, покажіть, скільки вас є, покажіть, покажіть, скільки ви. Я вами пишаюся, я дякую вам, що ви в мене вірите. І я вам обіцяю, що я завжди буду з вами, я вас ніколи не предам, я була і буду. І ви мене найкращі, дякую вам. І саме головне, коли в мене був страх, що я все втратила, знаєте, як я сказала, я працювала від страху. І в мене була ціль, щоб моя дитина десь жила, щоб моїй дитині було житло. Я не знала, повернуся чи ні, і чи буде в мене те, що я мала. І зараз за ці 8 місяців, які я піднялася, да, в 2023 році, я за цей час заробила премію, заробила кошти і купила Житло, зробила ремонт в новобудові в Грузії, в місті Тбілісі. І я знаю, що тепер у мене, у дитини точно є майбутнє. За шлях 17 років я від Oriflame отримала тільки премії, тільки премії. Я не говорю про дохід, який я отримую, я не говорю про нерухомість, автомобілі, тільки премії 115 тисяч євро. Це тільки премії. Завдяки чому це все трапилось? По-перше, як я вже сказала, це вміння не здаватися. Сьогодні кожен спікер це говорить. Ви помітили? Кожен спікер говорить: не здавайся. Навіть тоді, коли хочеться, навіть тоді, коли здається, от я вже вигоріла, я вже не хочу, я вже не можу, це вже нереально. Ніколи цього не слухайте. Завжди будуть люди, які досягають успіху, не дивлячись ні на що. Завжди. Друге, потерпіти, вміння терпіти. Інколи ми хочемо все і зразу. От мене не вийшло сьогодні, все, це не моє. От я так не змогла, значить все, я не буду. Оце саме головне, що вміти потерпіти і дати собі час бути успішною людиною. Ну неможливо сьогодні завагітнити жінці, а завтра народити. Ну як би ви не хотіли, це нереально. Треба час. І так само і в бізнесі. І я завжди вірила в компанію. Завжди. Я завжди знала, що якщо в мене є Oriflame, в мене є майбутнє. Якщо у вас є Oriflame, у вас також є майбутнє, друзі. Дякую вам.
Ірина, ми дякуємо. Я думаю, що ваша історія – це прекрасна мотивація для всіх планувати, мріяти, здійснювати свої мрії. Люди, які виходять на цю сцену, вони такі ж, як ми з вами. Вони звичайні люди, які просто вам хочуть нагадати, що ви можете ще більше. І у вас це вже зараз є. Просто про це не варто забувати. Не варто себе зупиняти, применшувати, лізти нижче. Пам'ятайте, хто ви, що ви робите, чому ви робите, і у вас обов'язково все вийде. Дякую.
Дякую, Ірина. Це справді було і надихаюче, і практично. Ти зараз сама бачиш, як Нікіта вражений, да, яку підводку зробив. І ми